Wall Street Journal говорить про те, що за даними американського видання, керівництво Міністерства оборони Росії продовжує тиснути на Путіна з вимогою оголосити нову хвилю мобілізації, щоб таким чином залучити додаткові війська і компенсувати втрати Кремля на полі бою в Україні. Я вам ще раз нагадаю, що кожного дня цифри від українського генштабу – це не менше тисячі безповоротних втрат на території Росії. Безповоротних – це двохсотих і трьохсотих в тому числі, тому що е, і тих, кого ранять, їх забирають з поля бою, вони е, найчастіше мало живуть або не виживають на території Росії, тому що медицинська допомога їм е, ну, така дуже погана, в принципі, дуже поганої якості надається. Ну і отут от Wall Street Journal з посиланням на джерело в Москві каже, що на початку двадцять четвертого року керівництво Міноборони Росії на чолі з Сергієм Шойгу тоді ще пропонувало Путіну провести мобілізацію перед його так званою інавгурацією. Однак той відмовився, наполягаючи на використанні лише добровольців, які підписують контракти. Ну, звісно, воно коли, знаєте, по добру, по здорову людинка хоче піти і здохнути, це одна історія. Коли його треба хапати і вести до е- цього мобілізаційного пункту, то якось не дуже подобається, бо це не сприяє гарному рейтингу Путіна. Не те, щоб рейтинги Путіна впливали на те, виберуть його чи не виберуть на наступних виборах, тому що там вибора немає, як ви пам'ятаєте, але це впливає на загальний настрій на території Росії. А коли настрій поганий, Путіну не подобається. Не те, щоб він робив все для того, щоб росіяни були задоволені своїм життям, але все ж таки, коли вони голодні і злі, то так вірогідність бунту на території Росії набагато вища. Ну і у липні Путін спробував збільшити чисельність війська, подвоївши одноразову виплату для новобранців до чотирьохсот тисяч рублів, це приблизно ну, чотири-чотири з половиною тисячі доларів. А зараз, як стверджує Wall Street Journal з посиланням на джерела, Російське міністерство оборони вже під управлінням Білоусова знову відчуває проблему з нестачею живої сили, через що Росія не може організувати великий контрнаступ у Курській області. І знову, виходить, вони приходять до Путіна з черговим тиском на проведення чергової хвилі мобілізації. А, посилаються вони на те, що кількість жертв війни в Україні сягнула приблизно одного мільйона. Ну так, принаймні, знову ж таки, порахували Wall Street Journal. За даними газети, проблема Росії в тому, що ці втрати вони стають все помітнішими, а значить, ця проблема вона стає дедалі гострішою. Ну і після того, як московські війська взяли активну участь в захопленні східноукраїнського міста Покровська, Росія звернулася до молодих і недосвідчених призовників і стягнула війська з інших ділянок лінії фронту в Україну для захисту російської території.
Ну і також кажуть, що ем, в Кремлі побоюються, що чергова мобілізація може порушити баланс у сприйнятті війни російським суспільством, створюючи політичні е, ризики для Путіна. А я, ну, розумію, в чому е, ризик для Путіна, тому що, знову ж таки, він два з половиною роки виходить і розказує про те, що всі цілі С В О, вони якби актуальні, вони виконуються, вони втілюються в життя, вони е, йдуть по плану, все добре, нічого не відбувається, все хорошо. Ми йдемо до фіналізації, кажуть, там е, победа буде за нами. Кожного дня вони говорять про те, що вони взяли нове і нове і нове місто е, на Донецькому напрямку, а потім виходить Путін і каже: "А давайте проведемо мобілізацію, тому що чергове місто або черговий населений пункт нам брати більше ніким, ні, ніким, ніком". Коротше, немає ким більше захоплювати, прокладати цей кривавий шлях. Ну і це якось буде дивно виглядати в очах росіян. Можливо, Путін думає, що росіяни ще й досі думають, але нехай він так не думає, тому що там думати немає чим. Тому може оголошувати чергову мобілізацію абсолютно вільно. Головне, щоб на Первому каналі сказали, що все у них йде по плану. Бо це головне, як ви розумієте, на території Росії.